Хо-хо, це ми зараз ще побачимо.
Я беру Маку! Зрештою впораєтеся!
А як же, Фулі?
Зубказама! От так тобі!
Твінде Кібоко!
Увейзі! Я ж казала, що ми можемо обійтися і без рику. Здаєшся?
Здаюся, я не дочекаєтеся. Ви думали, я спробую захопити всю річкову долину тільки з трьома крокодилами?
Я так і думав.
Побачивши тебе там в оточенні гієн, я дуже сильно розізлився. Знаю, не можна використовувати рик у гніві, але так вийшло. І я
Знаю, Кайон. Я була там.
Усе, що я хочу знати, ти зможеш мені пробачити.
Пробачити? Нема за що прощати. Ти рятував моє життя.
Але через рик стався землетрус, і ти впала в ущелину.
І ти мене витягнув.
Знаю, проте, коли ти туди впала, відтоді я став боятися використовувати рик.
Кайон, рик – це частина тебе. Не можна його нехтувати.
Але як ти знаєш, що від мого рику більше ніхто не постраждає?
Бо я тебе знаю і довіряю.
Кайон! Кайон! Там Маку!
Маку? Що він робить на... Оно? Що в тебе на голові?
Це ідея Банги. Поясню дорогою. За мною!
Маку, ця річкова долина не твоя.
Ти можеш сюди приходити, як і всі інші звірі земель прайду.
Якщо не хочеш ділитися, тоді доведеться піти.
Саме так! Ви чули Кайона і королеву Налу? Вимітайтесь! Негайно звільніть річкову долину!
Ха-ха-ха! Річкова долина тепер наша. Ми, крокодили, легко не здаємося.
Королева!
Мамо! Ні, не тоді, коли я в гніві. Маку!
Що тепер робитимеш, Кайон? Заричиш на мене і ризикнеш своєю мамою? Знову?
Кайон, слухайся серця.
Круто!
Якщо вас проганяють, то забирайтеся!
Це було просто бомбезно!
Круто! Не те слово!
Кайон, не знала, що ти вмієш з риком таке.
Я теж не знав. Просто треба було трохи в себе повірити.
Я завжди в тебе вірю.
Друзі, дивіться!
О, ти загубив свій убір.
Я зроблю тобі новий.
Не треба. Дивіться, моє пір'ячко починає відростати. Скоро я буду схожий на нормальну чаплю.
Оно, ану заціни.
Вітаю, Оно! Ти започаткував тренд.
О, так і започаткував.